З поверненням до рецентерингу. Сьогодні у нас особливе тренування з фітболом. Я дуже люблю цей м'яч і найулюбленіші мої вправи на ньому присвячені м'язам пресу. Якщо ви не знали, що прес можна качати з фітболом, <laughs> сьогодні я вам покажу, як це робити, і ви запевнитеся, що це супер ефективно, і ви можете відчути свої м'язи як ні з чим іншим. Просто мною перевірено. Якщо ви хочете додаткового навантаження, раджу вам зробити цей комплекс два рази, і завтра ви точно відчуєте все. Отже, знайдіть свій фітбол і чекаю вас на килимку. Почнемо з підйомів корпуса. Отже, ми лягаємо на м'яч, для того, щоб він підтримував наш поперек, але наші лопатки залишаються вгорі. Якщо ви займете таке положення, то вже відчуєте, що м'язи пресу напружені. Кладемо руки за голову, трошечки прогинаємось назад, можете відчути, що ви нікуди не впадете. М'яч чудово обрамлює вашу спину, і це прям дуже класна вправа для того, щоб розслабитись. Але ми спочатку попрацюємо. Отже, зайняли вихідне положення, і з цього положення ми просто робимо кранч вгору. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, ви це відчуваєте? шість, п'ять, чотири, три, два і останній раз, молодці. Для наступної вправи ми залишаємося в цьому положенні і ми будемо робити фактично те ж саме, але в діагональ. Тобто ми будемо піднімати наш корпус в діагоналі і рукою тягнутися в протилежний бік. Отже, зайняли вихідне положення, зробили вдих і поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, можете трошечки розслабити спину, розслабити м'язи кору. І переходимо на спину. Ми лягаємо на спину, огортаємо м'яч ногами, тобто, по суті, ми тримаємо його або колінами, або нижче, де вам зручно, м'яч має бути добре зафіксований, і водночас ви будете робити ось такий рух, підіймати його вгору. Тому переконайтеся, що вам зручно. Отже, з цього положення ми підкручуємо м'язи тазу, як завжди. Руки кладемо за голову.
Навіть нам буде зручніше, якщо ми не за голову, а отак випрямимо їх. Робимо вдих і на видихі ми підіймаємо м'яч ногами і підіймаємо корпус від землі. Одночасно повертаємось до вихідного положення. Робимо десять, видих дев'ять, вдих вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розслабились. Молодці. Я думаю, ви вже відчуваєте м'язи кору. Я відчуваю так точно. Отже, для наступної вправи ми будемо робити щось подібне, але ми підіймаємо ноги, підіймаємо руки, забираємо м'яч і переносимо його за голову, ноги опускаємо вниз. Також контрольовано, щоб наш поперек не відривався від землі. Робимо вдих, підіймаємо ноги, передаємо м'яч знову в ноги і опускаємо руки ноги. Робимо так ще дев'ять, вісім. Якщо вам дуже складно це, ви можете на цьому рухі не прямі ноги класти, а зігнуті в колінах опускати. Отак. Це буде трошечки легше. Робимо п'ять, чотири, у. Робимо три, два. І останній раз туди. І в інший бік. Ух, молодці. У нас ще є одна вправа з цього положення. Ми беремо м'ячик. Точніше, для початку ми а, згинаємо ноги в позиції столу. Беремо наш м'ячик, опираємо його на коліна і підтримуємо колінами і рукою. З цього положення ми будемо відводити вперед ногу і протилежну руку назад. М'ячик залишається триматися іншою рукою і ногою. Повертаємося до вихідного положення. Інша сторона. Робимо ще вісім, сім, шість. Чудовий м'ячик, правда? П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Підіймаємось вгору. У нас ще є дві вправи. Мій кор вже помирає, але я зможу і ви зможете. Отже, ми кладемо м'ячик і будемо переходити в позицію планки. Я вас обманула на ще три вправи. Тому <laughs> зібралися і поїхали. Отже, ми кладемо ноги на м'яч. При цьому вам треба визначити, де вам буде найзручніше. Чим ближче до ваших стегон буде м'яч, тим вам буде легше виконувати вправу. Чим далі, тим складніше, тому оберіть варіант, я буду десь посередині цього положення. Ми тримаємо м'язи кору напруженими і підтягуємо м'ячик до себе, згинаємо коліна, розгинаємо. Робимо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Трохи відпочили. Можете розслабитися. Знову ж таки, розслабити спину і м'язи кору, бо у нас ще дві вправи з цього положення. Зробили вдих і видих. Молодці. Повертаємося до нашого вихідного положення. Знову ж таки, перевірили, як вам зручно покласти ноги. І тепер ми будемо просто тримати планку і по черзі опускати праву ногу вниз, ліву ногу вниз. Робимо ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. І у нас залишилася ще одна найважча вправа. Тому знову ж таки, відпочиньте трошечки. Можете покласти м'яч, покласти руки на м'яч. Трошечки прогнутись, підвести м'яч до себе, округлити спину.
І перейти до нашої останньої супервправи сьогодні. Отже, останній раз на сьогодні займаємося чудове вихідне положення. І ця вправа буде схожа на першу, де ми підкатували м'яч до себе, але цього разу ми подаємо стегна вгору і підіймаємося такою ялиночкою, опускаємось вниз. Робимо ще дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і останній раз. Ви молодці. Фух. Ще раз. Відвели м'яч від себе, провисли трошечки, попружинили, підкотили м'яч до себе, округлили спину. І я вітаю вас, ви молодці. Я думаю, тепер ви розумієте, <laughs> чому я так люблю працювати на м'язи кору саме з фітболом. Це просто чудовий незамінний інвентар, який ви можете тримати в себе вдома. А, і якщо вам сподобались такі вправи, дайте знати мені в коментарях. Запишемо ще що-небудь вам з фітболом або міні-болом, міні-версію фітболу. <laughs> Якщо ви ще не підписалися на Рецентеринг в Instagram, будь ласка, зробіть це, там більше ще тренувань, включаючи якісь короткі, які ви можете робити щодня. Також підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, і буду чекати вас в наступних відео. Піду поп'ю води.